Гетьмане, полковник Тиміш Хмельниченко повідомляє, що увірвався у ворожий ляшський табір з військом і захопив весь обоз.
Дякувати Богу. Сурміть у наступ. А що, козаки? Погуляємо?
Погуляємо!
Гайда!
У червні 1652 року козацьке військо під проводом великого гетьмана України Богдана Зиновія Хмельницького та за підтримки війська кримського хана Іслам-Гірея розбили польське військо. Армія Речі Посполитої в паніці залишила Гетьманщину. Це була велика перемога, результатом якої стало здобуття повноцінної незалежності України, не обтяженою жодною формальною угодою з польським королем.